Дуже часто ви запитуєте, чи бере присосочка від Шиджинг або від іншої фірми рельєфну плитку. Якщо ви маєте на увазі ось отакий рельєф глибиною в пів сантиметра, то зараз вам покажу, як на нього реагують ці присоски. Покаже нам Олександр, наш знайомий майстер. Шиджинг автопідкачка має дуже-дуже м'якесеньку гуму, ну просто.
Але без шансів.
Да, далі Шиджинг овальна. А ну що там вона? Ти хоч трохи давиш чи так чисто? Ні, теж не хоче.
Ноль.
Далі присоска місяць українська. Двойний натиск. Даже не починає. А ну покажи, яка тут гума. Дивіться, м'якесенька теж, вроді чотири губи. Двойна прокладка, але теж не бере.
Да.
Ну і покажи
Ви... Визиваємо Кракена.
ось такий апарат від Біхай. Має поролонову проставку і ще додаткові губки всередині. Запускаємо. Трошечки по звуку навіть чути, що вона її візьме. Зовсім невелике зусилля. Накачала. Ну, покажи. От. Це вам не інша сторона плитки, це максимально великий рельєф.
Да.
Ну, дивіться, отакий. Ніяка присоска його не бере, крім цього монстра від Біхай. Тому Олександр її забирає і виконує свої, скільки там, чотириста квадратів <laughs> по підлозі.
Да. Да. <laughs> Плити.
І вона повільно спускає, ще одна її особливість, не як у інших, щоб ви не впустили вашу плитку. Тому, друзі, є отака потужна присоска для великого рельєфу. Саш, все, дякую тобі за відгук.
Да, я зацінив.
Звертайтеся, кому потрібно взяти таку плитку.